Останнім часом все більше люди цікавляться автомобілем Nissan Rogue, і все більше їх починає з'являтися в замовленнях. І в принципі мені зрозуміло чому. Хороший сучасний автомобіль з сучасним двигуном. Так, хоча і перший час півторалітрового двигуна багато хто боявся, але з часом цей автомобіль себе і двигун зарекомендував як надійний і хороший. Торгуємо сьогодні дуже багато автомобілів, в тому числі і Nissan Rogue. Ставимо ставочки наперед за допомогою автомата, і для того, щоб нас не збили з торгів якісь там якісь перебої зі світлом чи з інтернетом. Звісно, Mazda C X п'ять, вона постійно є в замовленнях, люди цікавляться і завжди можна для себе вибрати хороший варіант легко пошкодженого автомобіля на аукціоні, наприклад, як ось цей варіант. Будемо зараз пробувати торгувати, і якщо до восьми тисяч шестисот доларів візьмемо, це буде дуже круто, бачите, з такими мінімальними просто пошкодженнями. Звісно, нікуди не діваються автомобілі з гібридними установками, наприклад, ось такий Ford Escape, це реально популярний лідер на ринку гібридних кросоверів, і якщо Toyota Venza, найближчий брат, буде коштувати біля тридцяти п'яти тисяч доларів і більше, то подібний Ford Escape в хорошій комплектації з гібридом можна робити біля двадцяти трьох — двадцяти п'яти тисяч доларів, і це все під ключ, ну орієнтовно, звісно, з ремонтом. Невеликий рідний пробіг, хороша комплектація, завжди мають залог успіху. Ну що ж, і нікуди, звісно, без джипа Cherokee. Сьогодні буде у нас ось такий красень, був він в постах на минулому тижні, і спробуємо забрати його по хорошій ціні. Хороша комплектація, Limited Elite, як бачите, з крючками попереду, отримав невеликі пошкодження по даху. Автомобіль вже досить скоро, через сімдесят сім хвилин, тому ставимо ставки, замовляємо авто із США з Міто Авто. Телефонуйте, чекаємо на дзвіночки.